Добрий день! Сьогодні я отримала своє замовлення Фармасі. От вийшла у прямий ефір, щоб показати вам розпаковку. Вона дуже буде короткою, бо я вже про продукцію багато разів розповідала. А ось у цьому замовленні я його замовила все для себе. Це наступний каталог. Це був замовлення липня, а отримала каталог серпня. Ну, з його е, продукцією в цьому каталозі, з новинками, з акціями ви будете знайомитись у цій групі або у групі в Телеграм. Ну, як завжди, замовлення дуже добре запаковано, щоб тут нічого не розбилось, не роздавилось, є накладна. І що тут є в замовленні? Я для себе замовила ось такий засіб для прибирання в кухні. Це, бачите, такий біозасіб, який не шкодить поверхням, який не шкодить здоров'ю. Це екозасіб, і він дуже добре змиває жир, і при цьому немає тут ніякої хімії. Тому сама користуюся, вам рекомендую. І бачите, от веганський значок. Це такий антижир, який підходить і для посуду, і для поверхонь, і для пічки. Особливо, якщо у вас нові меблі, нові е, такі е, духовки, все буде чисто і при цьому буде дуже е, ощадливо мити ваші поверхні. Е, також у цьому замовленні у мене є засіб для миття посуду, це екозасіб. Е, дуже багато людей кажуть, ой, а чого ж так дорого? Ну, тому що, по-перше, він не шкодить здоров'ю. Це біозасіб, в ньому немає ніяких фосфатів, хімії, і він дуже концентрований. Оце можна розвести, тут пів літра, бачите, можна розвести у трьох літрах води, дехто навіть в п'яти розводять. Ну, я користуюсь цим засобом концентрованим, одну капельку на мочалочку і можна перемити гору посуди. При цьому ніякої хімії, яка буде попадати до вас в організм і там шкодити вашому здоров'ю. Навіть можна мити овочі, фрукти цим засобом і посуду маленьким діткам. Ще я замовила отакий класний засіб. Я дуже люблю готувати рибу, все з часником, з цибулею. І дуже часто буває, що той запах треба прибрати з ножів, із досточок або із рук. І це мило для того, щоб усувати неприємні аромати і запахи, для того, щоб в вашій кухні приємно пахло. Тут така формула, яка зв'язує зразу ці неприємні запахи і їх усуває. Тому в мене є такі клієнти, які беруть це мило і користуються для того, щоб Мити лотки котиків, бо там запах є. Навіть деякі жіночки перуть носки своїх чоловіків і прибирають запах. Представляєте, тут триста мілілітрів. Цей засіб зроблено в Україні по замовленню Фармасі. І дуже вигідна ціна. Дуже, бачите, такий великий об'єм, його надовго хватає. Ну, тут прямо написано, от, рідке кухонне мило для рук, поглинає неприємний запах, має приємний аромат персика, має антисептичну та протизапальну дію, без барвників, без е- замутнювачів, без потенційних алергенів і не тестується на тваринах. Також я собі замовила мило, перлину. Я ось вчора розповідала своїй подружці і колезі Ірині, що це дуже круте мило. І я користуюсь тільки милом отаким. По-перше, ну, те, що зараз усім подобається, його надовго вистачає. Воно класно миє шкіру. Ви знаєте, от зараз, коли жарко, ми постійно від цієї жари страждаємо, нам хочеться ходити в душ. І як ми часто миємося, то, звичайно, там якимось гелем для душа чи іншим милом шкіра сохне, лущиться, неприємні такі відчуття, а це мило, воно як крем-мило. На мочалці така, знаєте, ніжна кремова пінка, яка добре змиває шкіру, і не остається ніяких неприємних таких відчуттів. Після душу з цим милом шкіра скрипить, чистенька. І знаєте, отакий запах, такий тоненький-тоненький, приємний запах е, свіжості. І немає такого неприємного запаху мила, як ото, знаєте, бабкин шкаф. Або є, є таке мило, в якому, ну, такий концентрат насунутий хімічний, хімозний, там, квітів чи персиків. То тут дуже ніжний аромат, кремова піна. І плюс дуже добре шкіра зволожується. Я навіть звернула увагу, що шкіра бархатиста після цього мила. Ну і добре піниться, добре змивається і надовго-довго хватає. У цьому кусочку, бачите, сто двадцять грам. Ну, мені особисто такого мила хватає, я точно не скажу наскільки, але те, що більше, ніж на місяць, то точно. І от я собі взяла перлину. Є ще таке мило хамам, ну, кому на кожний смак, кожному своє. Далі я взяла собі три е, кальцій, магній, колаген, ось три упаковочки. Чого три? Тому, тому що я пропиваю місяць, е, я приймаю е, три місяці, вірніше, потім місяць роблю перерву і от взяла собі на наступний курс. Для чого цей засіб потрібен? По-перше, кальцій. Так, він потрібен, тому що зараз у нас їжа така, все воно, знаєте, там те молочко ми в магазині купуємо, творожок, сметанку, воно все обезжирене, а разом з обезжирюванням воно все і полезні вітаміни оттуда уходять.
По-друге, магній. Він потрібен зараз усім, бо у кого нервова система розшатана, у кого дуже поганий сон, то магній допоможе вам розслабити м'язи, розслабитися і дуже добре спати. Я на це на собі відчула зразу. Далі, магній допомагає тим, у кого є судороги. От, наприклад, на нервовій почві буває, ногу змикає, руку змикає. Оце якраз магній допомагає. У кого є проблеми із тим, щоб сходити в туалет, у кого запори, магній теж буде допомагати. І цей засіб, бо тут тридцять пігулок, ми приймаємо на ніч після їжі. Ну, повечеряли і одну пігулочку приймаєте. Отаку упаковку на місяць вистачає. Ну і колаген, звичайно. Для чого колаген? Колаген – це здоров'я нашої шкіри, це наша краса без зморшок, це підтягнутість шкіри. Тобто ви спите, а оці вітаміни, кальцій, магній, колаген діють. Зверніть увагу, що це вся продукція сертифікована, вона продається не тільки в Україні, а по всьому світу. Це турецький виробник і, і знаєте, для мене як такий знак якості, що ці товари продаються в Є С, в європейських країнах, в Канаді, в С Ш А. Тому, якщо ви теж хочете за своє здоров'я побезпокоїтися, ви можете написати мені, позвонити мені, і я розкажу, як можна це все замовити, і навіть зі знижкою. Тобто оце в замовленні у мене є три кальцій, магній, колаген, і я буду їх три місяці для свого здоров'я приймати. Ну, а далі йдуть бонуси. Ну, це, а, дивіться, такий духи Бліс я взяла чого? Того, що в мене є моя клієнтка, я знаю, що в неї, бачите, як класно відображаюсь я тут, як в зеркалі. У мене є клієнтка, яка сказала, що в неї ці духи скоро закінчаться, і якщо б вона потім довго не ждала, я зразу взяла ці духи, я знаю, що вона прийде до мене через тиждень чи через два, а її зразу бац, а у мене є. Це духи дуже класні. Вони е, дуже схожі на е, добре відомий аромат. От, ви знаєте, вже забула. <laughs> Я думаю, що я в коментарях до цього відео напишу. Ну, е, справа в тому, що дуже багато ароматів, всі ці всі похожі на відомі. Чим вони похожі? Є похожі нотки. І коли люди тестують, кажуть, о, це дуже відомий аромат, мені він подобається якраз, а скільки він коштує? І коли я кажу ціну, вони кажуть, ого, так це ж в десять разів дешевше, а пахне класно так же само. Тому використовуйте таку можливість, щоб класно пахнути дуже дорогими парфумами при доступних цінах акційних. Ну, а оце від компанії Суперакція. Духи Сігнатюр. Вони у каталозі.
Вони у каталозі коштують тисячу двісті двадцять дев'ять гривень. Я їх в компанії всього взяла за двісті п'ятнадцять гривень. Скажете, ого, так, знижка сімдесят сім відсотків. І така знижка є тільки для тих, хто зареєстрований і хто робить кожен місяць замовлення. Більш детально я розповім особисто, якщо ви напишете в коментарях, що вас зацікавили знижки від двадцяти п'яти до сімдесяти відсотків, я розповім, як це все мати. Це запах теж, парфум такий. От хто любить троянди, хто любить троянди, знаєте, такі е, прямо от як купаєтесь в трояндовому полі, в трояндових пелюстках. Оце аромат Signature, Signature. Хтось каже Signature, хтось Signature. Я вчила німецьку, тому в мене все як написано, так я і читаю. Вибачайте, що може неправильно кажу. Тому, дивіться, дуже класні, да, ціни, от ви чуєте, я кажу вам, від двадцяти п'яти відсотків до сімдесяти відсотків. Отакі парфуми, до речі, можна навіть за п'ятдесят гривень взяти, коли вони в каталогі сімсот гривень. Але як це все отримати, я розповім особисто, якщо ви зацікавились. Інформацію отримати ви можете безкоштовно від мене. Для цього вам треба в коментарях написати «цікавить інформація», або е, у мене є дуже простий інстаграм, ви можете на нього підписатися, на цей інстаграм, і е, там задати мені питання. Інстаграм звучить так: собачка інна крапка коко. Так, прізвище моє Кокоровець, тому інна крапка коко. Бачите, в нас є і краски от з'явилися, і декоративна косметика. Фіксатор для макіяжу дуже класний, який вам збереже навіть в жару і в дощ ваш макіяж. Дуже класні туші, які просто постійно, навіть по повній ціні користуються попитом. Зараз от дуже класна ціна на рідку матову помаду і стійка помада, яка буде у вас триматися понад шість годин. Ну тут дуже багато чого є. От навіть трояндова вода, це як для демакіяжу, для зволоження шкіри. До речі, от аромати, про які я вам розповідала, бачите, є аромат Незламна, в нас такий аромат для українських жіночок. Зараз я вам покажу духи, ось Сігнейча духи, я вам казала, тисяча двісті дев'ятнадцять гривень. От духи Бліс, якраз зараз по акції ви можете теж у мене замовити. Дуже багато ароматів по акціям. Тому звертайтесь, пишіть, ставте плюсики, а краще зразу переходьте в інстаграм інна крапка коко і пишіть зразу, я вам дам спеціальну знижку, по якій ви зможете замовляти тільки для себе продукцію. Якщо вас цікавить заробіток, розкажу, як заробити. До речі, бачите, засіб для миття посуду і антижир. Зараз по акційній ціні.
Тому ласкаво прошу, всім даю консультації безоплатно, безкоштовно, мені платити нічого не треба. Використовуйте кожну, кожний момент, кожну можливість для того, щоб зекономити ваші гроші і отримати як можна більше за ваші зароблені кровні гроші. Будьте здорові, бережіть себе, до нових зустрічей!